З початку цього року на Хмельниччині зареєстрували майже три сотні квартирних крадіжок. Половину з них здійснили шляхом вільного доступу до житла. Тобто цінні речі з помешкань винесли гості, родичі, наймані працівники або ж сусіди. Решта злодіїв діяла кваліфікованими способами, коли господарів не було вдома. Проникали у квартири через вікна або шляхом злому замка.
Найчастіше із помешкань громадян викрадають цінні та малогабаритні речі, що в кінцевому результаті ускладнює розкриття даних злочинів. Розкриття даних злочинів ускладнюється й тим, що значну частину квартирних крадіжок скончу- е, скоюють раніше засуджені особи, гастролери, наркомани. Викрадені речі відразу збуваються на ринках, в ломбардах.
Найчастіше крадіжки трапляються у період, коли більшість людей на роботі з восьмої ранку до шістнадцятої дня. Правоохоронці зауважують, злочинці, як правило, попередньо готуються до посягнення на квартиру, збирають про обраний об'єкт інформацію, спостерігають за власниками житла, залишають у дверях свої позначки. Тому, якщо впродовж кількох днів поруч своєї оселі ви помічаєте невідомих осіб, фахівці радять звернутися за допомогою до міліціянтів. Щодоби на чергування на території області виїжджає тридцять три наряди групи затримання Державної служби охорони. Її представники мають визначені законом права та повноваження на озброєну охорону та застосування владних функцій щодо правопорушників. Під охорону можуть взяти житло, офіс або ж гараж.
В разі, як я вже сказав, несанкціонованого проникнення до оселі, коли зловмисник проникає чи через дверні, дверну пройму, чи через квартирку, чи через вікно, спрацьовують сповіщувачі, будь то на відкриття, чи на рух, чи на розбиття скла. Відразу ж на протязі декількох секунд йде сигнал тривоги на пульт охорони, що є серцем охорони. Оператор пульту централізованого спостереження, отримавши сигнал тривога, відразу ж передає це повідомлення найближчому наряду міліції, який знаходиться в зоні дії спрацювання сигналізації. Наряд Державної служби охорони у кількості трьох чоловік, озброєний вогнепальною зброєю, буквально в щитані хвилини прибуває до охоронюваної квартири.
В області під охороною перебуває більш ніж три тисячі квартир. До двадцять п'ятого грудня цього року діє акція. Згідно з її умовами, житло під охорону працівники Д С О беруть з п'ятдесятивідсотковою знижкою.